Ми приїхали знову в Гнідин, це Бориспільський район, Бориспільський район, і тут сьогодні я хочу вам показати будинки.
Бориспільський, да.
Колись вже показувала, але сьогодні у нас цікавіший варіант, тому що у нас чотири клубних будинки. Ми зараз почнемо з будинку, який повністю збудований, повністю мебльований і готовий до того, щоб заїжджай і живи. Ви його будували, ви власник. Ми продаємо не через рі...
Так, так, так. Пред, пред, представник, але власник, да, якби.
Я маю на увазі, що ми продаємо без рієлтора.
Без, да, без, без.
Без рієлтора. Давайте одразу будемо йти по території, і ви розкажете, скільки соток у нас територія.
Значить, дивіться, даний будиночок, тут територія сім сотих.
Угу.
Вже рулонна травичка вся постеляна, автополивчик працює.
Є вже.
Да, да, тут уже все. Це, да, тут є газ, є світло, закопаний.
Комунікації всі зроблені. Найважливіше, що є газ.
Да, на сьогоднішній день це дуже великий плюс.
Да. Але є також, ну, зараз ми покажемо, є варіант зробити басейн? Можна.
Можна, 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 можна басейн, да, зробити.
Можна зробити басейн. Так, тепер почнемо так. У нас є вже повністю зроблений огороджений будинок. Далі ми зараз зайдемо і ви нам розкажете по самому будинку. Він одноповерховий, Сереж.
Так, будинок одноповерховий, побудований з кератерму, утеплений е, ватою, ну і нанесений вже фасадний е, баранець.
Фасад повністю зроблений, все бачу, освітлення, все є.
Да, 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 да.
А скільки квадратів? І проходимо сюди.
Значить, да, загальна площа сто сорок чотири квадрати з терасами.
З терасами сто сорок чотири квадрати.
Да, да, да. Сам будиночок має три окремі спальні кімнати. Ну, давайте.
Давайте почнемо з серця будинку. Я думаю, що це сама головна кімната.
Да, да, це, це, це воно дійсно так. Значить, є газовий котел, електрокотел, це у нас вже бойлер, і це всі в нас гребінки, які по теплому полу. Це фільтрація водички.
Фільтрація водички також.
Да, значить, весь будиночок, своя свердловина, своя свердловина сімдесят метрів.
Водичка своя теж, е, свердловина.
Значить, весь будинок, е, теплий пол водяний. Тут батарей немає, це зараз дуже зручно.
Угу. Зручно. І тут якраз і прачечна буде.
Да, да. І зверху тут сушка становиться.
Я так... Емі, зайди, будь ласка, покажи, що у нас вже є пральна машина. Зверху є повністю виведені, вже бачу, комунікації під, під сушку.
Ну да. Хазяйки розбираються.
Да.
<laughs> Значить, дуже гарна вхідна група.
<laughs> Так.
Це дуже така, знаєте, ну, не, не дешева.
Угу.
Значить, крашений акрил, здається, тут.
Ага, акрил це дуже гарно, да.
Тобто, да, дуже гарно, ну, дуже зручно. Вона кутова, тут можна багато речей сховати.
Так, на стінах у нас, і скажіть мені ще висоту потолків.
Венеціанка. Три.
Три метри.
От в чистому виді три. Три.
Ну, тому що видно, що гіпс.
Гіпсокартонна стеля, це не натяжна стеля, гіпсокартон, да, дуже, дуже гарно.
Це також важливо, да. Це у нас вітальня.
Кухня, вітальня, да, з виходом на тераску.